Офігеть. А що? А, треба перевернути. Я думаю, це змія. Чекай, а що ми. А що воно є- робить? Реально, ми можемо міняти погоду? Стоп. Ще раз? Усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Gray Dawn. Це в нас гра просто максимально красива. От подивіться на цей вид просто. Це ж просто прекрасне створіння, я не знаю, це просто прекрасна природа. І в останній серії просто ми були в якомусь божевільному будинку, обов'язково дивіться останню серію от пі- по підсказочці зверху, блін, тому що це просто жесть була, я не знаю, це такий ж, це просто, я не знаю, мені дуже подобається ця гра, мене от просто слів немає, як ви бачите. Ми тут зробили квітку, ми тут виб... нам треба було знайти підсказки, чи що, я вже сам не пам'ятаю. І ми тут вибрали каву гарячу, і то, що це зима, і от зробили цю квітку, і відкрили двері в якийсь інший всесвіт. Коротше, ми... І ми заходимо, я не буду довго затягувати. Опа, ми вернулися? Стоп, ми опять вер... ми знову вернулись? Чекай. Да, але тепер, чекай, що? Стоп. А, да, ми вернулися з цієї, пам'ятаєте? Коротше, в першій с- серії цієї гри ми не могли відкрити цю двері, але тепер ми з неї вийшли б. Взагалі. Кстати, це, це прев'юш, прев'юшка, кстати, була першої серії. Опа.
We both know that I am not guilty.
Ми оба знаємо, що я невинний. Типа, типа, це, може, це, це він? Чи це Девід? Коротше, тут його син. Він же хоче з сином, типа, знов подружитися. Чи... О, вау. Оце сильно. Ну, кстати, да, це хорор, якщо ви не в курсі, то це хорор. Да, тут такий вайб сніжний, я не знаю. Якщо б ц- цю гру зимою ще проходив би, блін, було б не сто відсотків вайбу, а двісті. Реально, вайбова гра. Так, але ми тут уже...
There's something strange about those eyes.
Ну, це хоча що є дивне, я люб... не люблю їх дивитися, дивлячись на ці двері.
I don't like them staring at that door.
А, ці во двері, але вони закриті. Стоп, нам треба продовжити щось знайти. А, с- а ми можемо вернутися сюди теж, дивіться. Радіо грає. Але ми, ми були в першій серії отут. Все це, по-моєму, перевіряли. Що це? Оце ужас. Тут є реально деякі жахливі речі, прям от, оце, подивіться на цей ужас. Ми це, кстати, останнього разу полагодили. Окей, опа, оце ігрушка Девіда, ми, з- ми це знаємо. Максимально кріпова. Вино, тарілки. О! А, а, ми, о, це мож, ми можемо ще слухати цей? Ми теж в- слухали цю штуку раніше. І ми можемо, що, ми можемо знову ще щось вставити і далі продовжити, да ладно. Чан, чарклі... А, бібліотека якась. О, там кухня. Офігеть, ніфіга собі кру- круто виглядає. Я хочу, я хочу туди, як по... Я...
Тут, тут відкрито, йоу. Вау, тоже. Ой, йо-майо. Риба. Скоріше все мертва, чекай, льот. Що, наві... навіщо? Смисл? О, знов цей фотоапарат. Знов ця картина, але вже якась інша. Кухня, що тут у нас? Риба. Риба, йо-моє, все, все риба. Я казав, що це камін. <laughs> Я казав, що це камін, але це не камін. Що це таке? Блін. А ви поняли, що ця штука, вона, вона більша, якщо ми дивимося в дзеркало? Розбите. Ой. В розбите дзеркало ж не можна дивитися, що я роблю. Це, що там, це погана примета, чи як там кажуть? <laughs> Щось я таке чув. О! Що це? Важне рішення, знайди другий звуковий циліндр. А, ми ще один циліндр знайшли, nice. Чекай, а для чого ми можемо його е, використати? М-м, чекай. А, пам'ятаєте наверху? А, а чи тут можна? Да, тута, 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 точно. Да? Да, да, ми його вставляємо і зараз ми послухаємо далі діалог. Чи як?
I love you in my own way.
Я люблю тебе по-своєму.
Unfortunately, we will never be able to marry.
На жаль, ми ніколи не зможемо одружитись.
As a priest, I'm forbidden to do that.
На свяще... Я, як священника, мені заборонено це робити.
I swore an oath.
Я присягнувся.
Even so, though I should not, I still love you.
Неважаючи на те, що я хоча повинен, я все з... я все ще люблю тебе. Боже, який смертельний гріх.
God, what a deadly sin.
Проте добре, що ми більше не живемо разом.
Nevertheless, it is good that we do not live together any more. But that is not enough.
Але цього не досить.
We shall never see each other again.
Ми ніко... більше ніколи не побачимось.
We cannot live in sin any more.
Ми більше не можемо жити у гріху.
Stop visiting me at night under the pretext of confessing your sins.
Припини відчувати мене вночі під приводом признання своїх гріхів.
It is a torment of the body and soul.
Це мута тілі та душі.
People talk.
Кажуть, все має зупинитися.
Everything has to stop. Goodbye, Alexandra.
Прощай, Олександро.
I hate you, but consider my hatred to be a strange kind of love that can't find a way of expressing itself other than this.
Я тебе ненавиджу. Але вважай мою ненависть досить давньою любов'ю, не можна знайти іншого способу враження, крім цього. Коротше, він її любить. Коротше, якщо ви нічого не розумієте, дивіться, треба першу серію глянути, там, бо там все було. Тут діалог ми дивилися теж по кусочкам. Типу, він її ще до, до сих пор любить, але вони вже розсталися, але він її і любить, і ненавидить. Що, блін? Як любить і ненавидить, коротше, непонятно. Але чекайте, ми можемо ще циліндр вставити, тут, бачите, вопросик. Ем, окей. Я не знаю, чи я все хорошо розумію, просто в мене, як я можу тупить. Так, тут ми все... Ой-ой-ой. Це прям так в цьому червоному. Блін, така... Тут стільки деталей, це жесть, я не знаю. От просто подивіться, як тут щось можна бути, не знаю. Думаю, що кожна деталька... О, нож. Ніфіга собі, можна взяти? Ні, напевно. Ту стіл, що так странно стоїть.
Блін, я не знаю. Що, що, що ще? У нас є три речі, у нас є кл- е, вода, оця священна книжка і цей. І хрест. Для чого це можна заюзати? Тут нічого не, не думаю, не треба. Просто це ж там не хочу навіть показувати. Я не буду показувати той текст, тому що там жесть. А во, так тут є. Офігеть, ти на приколі, чувак? Дай я закрию. От як я мав це... на- Як я мав це побачити? Воно ж так сливається, що жесть, чувак. Ти що, на приколі якомусь, йоу? Що за звук? А во ще один, во, во циліндр. Е, жіночий гнів, знайдено третій звуковий циліндр. А, тобто це як касета, але ка- замість касети циліндр. А во? Нічого. А, коротше, я поняв, в цій кімнаті тільки циліндр. Блін, така прикольна, блін, гра. Мені реально подобається, така гарна, вайбова. Ладно, продовжуємо тепер далі е, дослухати, що там буде. Може, це не кінець, може, зараз щось ще скажуть нам мудре. Так, є. І пішло.
You dare to say we shall never see each other again?
Ти смієш казати, що ми більше ніколи не побачимось?
It is inhuman.
Це воровство. Послухай мене, Авраме.
Listen to me, Abraham. I do not care if you're a priest, an angel, or a devil.
Мені с- е, все одно, що ти священик чи ангел або дьявол.
I want to bear your child.
Я хочу носити твою дитину.
It may seem crazy to you, but it makes perfect sense to me.
Це може здатись божевільно, але має сенс для мене.
You can't leave me with nothing.
Ти не можеш залишити мене ні за чим.
If you do, I'll tell everyone about your past.
Якщо ти це зробиш, то я розповім усім твоє минуле.
The diabolical rituals, the orgies, everything.
Диявольські ритуали, оргії, усе це.
No one will believe you came back to God.
Ніхто не вірить, що ти повернувся до Бога.
Give me the child I want, and I swear I will leave England forever.
Дайте мені дитину, яку я хочу, присягаю, що залишу Англії завжди.
I do not deserve to be abandoned with nothing, like one of the children at the orphanage.
Я не заслуговую бути покинутою наодинці, як діти з будинку.
A few kisses you call a sin, considering the depraved life you led before becoming a priest.
Кілька поцілунків на це гріх, враховує твоє поспільне життя до того, як ти сам священник.
Faith has messed with your mind.
Віра переперла твій розум.
Give me a child, or I'll ruin you.
Дай мені дитя, інакше я зруйную тебе. І вона що, вона що, вона все поїхала? Вона хоче, щоб ми одружилися і дітей? Але ми, ми поняли наше минуле, ми, ми робили ритуали, дьявольські ритуали, серйозно? Е... Стоп, це тут було? Да, було. Ми робили дьявольські ритуали, ви що, серйозно? Чувак, а ти повернув... А зараз ти вже повернувся до Бога. Ні, ну ти переобувся сильно, чувак. О, дзеркало?
This is madness.
Це божевілля, я навіть не бачу свого відображення у дзеркалі.
I can't even see my reflection in the mirror.
Це можливо?
Could this be real?
А вот ти. Хто знає, лише діти, яких ти вбив. Нічо сє. Аж двері відкинуло і все по... А ні, це просто в тій кімнаті синє все. Блін, а хто це був? Ну це б тільки що був в дзеркалі в нас. Це не ми, це ж не ми були. Це і хтось інший, блін. Як його звати, я забув. Офігеть, конечно. О, книга.
I can't believe someone destroyed this precious book just to hide a key inside.
Я не можу повірити, що хтось зруйнув це дороге книгу, щоб сховати ключ всередині.
Ну, та книга не зруйнована, чувак, що ти кажеш? Ключ поклали, але ключ, кстати, є, офігеть. Nice. Це де... Ми це вже дивилися, да. Тобто, нас, нас всі звинувачують, навіть цей оце чел, як він теж священник чи хто? Там хтось щось світиться, я теж не знаю. Але на все ключ, до якої це двері, чекай. Так нам треба спуститися, чекай. А ці во двері, напевно, попробуємо цього відкрити. Я думаю, вони. А, а які ще в нас є двері? А вон там, та-та-та-та. Напевно, це від тої. Полюбе. Бо вона одна і в нас один ключ. В смислі ні. А куди нам? Не в бібліотеку? Ну, тут ми його взяли. Поїзд. О, кстати, навіть свого, навіть свого ритуал є тут, навіть на поїзді, офігеть. Це сильно. А во! А ні? Серйозно, от я думаю, це в таку реально треба. Але ні, от ігрушка кріпова, ліжко. Ну, як сказати, ви поняли, в чому. А, це во двер, точно, точно. В смислі, чувак? Це, може, мені якось в руки його треба взяти? То цього тут не було. Що там пише? І Н... І Н Р Т? Господи, який ужас тут стається просто. А во, офігеть! Офігеть. А що, а треба перевернути? Я думаю, це змія. Merry Christmas. А ну зупиним тебе. Що це таке? Що происходит? Хто тут, Девід?
Oh God, do I really have to relive these events?
О боже, я справді маю пережити ці події, я маю підготуватись.
I, I must prepare myself then.
А як я маю підготуватись?
I must get my rosary and my stole, the Roman ritual, and the holy water.
Я повинен отримати свою перватю та етихримель, римський ритуал та святу воду. У нас вже є свята вода, чувак. Йо-моє, йо-моє, як я обісрався, чесно. Цей поїзд, коли на мене поїхав, йо-моє. А як мені підготуватись? Ох, йом... Офігеть.
My stole.
Мі е, епи... Ой, я не можу це слово прочитати. Що це, що це таке, я навіть не знаю. А все, на все є, чувак. Йо-моє. Це якась офіціальна якась, блін, магія. Чи дьяволи, дьяволи, демони, йо-моє. Ну все, підготовився, чувак, давай. А, а що ми, а що ми будемо робити?
Prayer to Saint Michael the Archangel, in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Молитва святому Архангелу Михайлу, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. А, ми його будемо від демонів цей, відзволять.
Amen. Come to the assistance of men whom God has created in his likeness and whom he has redeemed at a great price from the tyranny of the devil.
Допомагай людям, яких Бог створив за своє подобне, їхнім викупив за лихо від тарі дьявола.
The Holy Church venerates you as her guardian and protector.
Свята церква наголошує тебе як опікуна та захисника, тобі Господь довірив душі викуплених, щоб вони були на небесах.
To you the Lord has entrusted the souls of the redeemed to be led into heaven. Pray therefore for the God of peace to crush Satan beneath our feet, that he may no longer retain men captive and do injury to the church.
Тож молися, щоб Бог знову послав сатану під нашими ногами, що він більше не утримує людей в полоні і завдяки шкоді.
Offer our prayers to the Most High, that without delay they may draw his mercy down upon us.
Запропонуй наші молитви. Паук! Щоб він негайно звернувся на його влисть.
Take hold of the dragon, the old serpent, which is the devil and Satan.
Візьми дракона, стару змію, котрий дьявол та сатана.
Йо-моє, що це? Все? Да ладно, ми і знали дьявола? Екзорцист, переведення, пережили страшну ніч екзорцизму. Пережили страшну ніч? А, і диви, нам прохід закрили, во. Во, блін. Во генії. Що це було? Я в шоці. Я думаю, а ми і знали, типу, ми взяли ці ритуали і почали і занять, блін, круто. Але де він пропав? Я думаю, він зараз очнеться, ми його поговоримо з ним. Ладно, а що далі? Книжечку прочитай, чекай. Та цьому вже ми бачили. Блін, а що нам робити, якщо... Аво?
There's something in the oven.
У печі щось є. О, хрест! Чекай, як відкрити? Во, во. А, тихо.
O thou who art fire, and burnest the unworthy, scorch me not, O my Maker, but rather pass through me for the integration of my members into all my joints, my affections, and my heart.
То мисить вогонь і спалює не, не, не спечи мене, от відтворить або вплоть через мене для зняття з моїх членів, по моєму суглобі мої чуття і моє серце.
Burn up the thorns of all my sins, purify my soul, sanctify my mind, strengthen my knees and bones, enlighten the simplicity of my five senses.
Спали терення моїх провин, очисти мою душу, мій розум. А як? А як? Чекай, я не можу навіть вийти звідси. А я звідки знаю пароль, чувак? Чекай, три. Ну що за душна головоломка, чувак? Йоу, що це таке? Як це поняти? А я, я ще навіть вийти, прикинь, не можу. Е, чи може можна? А, так можна! А ні, не можна. Чи можна? Що в мене екран дергається, це бачите? А так можна було, що ли? Вон щось пише. Три, що? шість, шість, шість. А, три, шість, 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 чекай, я понял. Я понял, походу, дивись. Три. шість. Ай, бляха. Хтось зайшов! Я відкрив пароль. Чекай, відкрив. А, ми, ми, ми беремо. Ми беремо розкальоний цей хрест. Блін, чувак, це, це боляче, напевно. Це біль нестерпний.
Pain is unbearable.
Блін, сорян, чувак. Са... Ти хто? Це хто там? І пропав. Що це таке? Ти божевільний маньяк, ти не повинен тримати такий кра... прекрасний артефакт. Хіба ти не знаєш, що попередні руки не можуть тримати оруту? Отруту?
Do not forsake me, my Lord.
Не покидай мене, мій господи, у твоєму світлі буду бачити світло.
In thy light I shall see the light.
Ми молимося. Все, і ми прийшли до ладно. Я, ма... я Марію божевілля переживав у кожній із попередніх подій, настільки над самотньою наскоду Девіда. Біль був несправедливий, справедливим, а потім я отримав ще один знак. Який знак, чувак, який?
Impressive!
Вражаюча музична шкатулка у формі серця.
A music box in the shape of a heart.
Це дійсно великий артефакт.
This is indeed a great artifact.
Ми артефакт знайшли, йоу.
I must have forgotten it that night when I left the house.
Зима? Я був, мабуть, забув про це ту ніч, коли відійшов.
Be very careful.
Буди дуже обережний, ти несеш відповідальність за те, що знайшов.
You are responsible for what you found.
Стоп, а що це? А, офігеть, ми можемо міняти погоду? Чи що? Я не розумів до кінця.
Why does this place look so familiar to me?
А що воно робить? Чому це місце є таким знайомим?
Something tells me that the innocent and the beautiful sleep here.
Щось підказує, що я не повинні... Невинні та красиві сплять тут.
I fear that I'm the one who is lifeless and not these poor souls buried here.
Я боюсь, я... Я єдиний неживий і ці бідні душі поховані тут. Стоп, що? А що це? Чекай, а що ми... А що воно робить? Реально ми можемо міняти погоду? Стоп. Ще раз? Серйозно? Да ну нафіг. Це просто найкраща гра, я не знаю. Ще раз, чекай, я можу так робити скільки завгодно? Блін, це, це дуже крута фіча, я такого ще не бачив. Хочеш зиму, літом. Так вообще, так можна якраз, я літом проходжу, от можна, ну як літом, осінню. От поставити собі погоду під осінь. А чекай, вона закривається. Блін, як круто, давайте, знаєте що, давайте продовжимо наступні серії, тому що, ну, це піпець. Дуже подобається. Все, ставте лайк, якщо хочете, щоб я е, випустив стру, третю серію якнайскоріше. Так, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, що думаєте про цю гру. От мені вона дуже подобається, я не знаю. Це дуже унікальна гра і... Чесно, я би ще безконечно міг в неї грати, таке відчуття, але ладно. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.